Презентація фільму «Сильніше, ніж зброя», школа успішного працівника, різноманітні акції, квести та вікторини. Все це заходи, які проводить обласний молодіжний центр. Установа співпрацює з органами студентського учнівського самоврядування та громадськими організаціями. Головна її мета – це розвиток молодіжної політики, підтримка талановитої молоді. Про зроблене у році, що минає, і плани на 2015 розповість директор обласного молодіжного центру Анатолій Безпалюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Я знаю, що лише упродовж грудня ви провели більше 10 різноманітних заходів. Розкажіть, чим запам'ятався вам рік, що минає?
Ну, по-перше, ті події, які відбувалися в нашій країні, це історичні події і велике і бажання, і, напевно, сподівання на те, що ці події відбуваються у нас для того, щоб побудувати зовсім нову країну. Ну, і, власне кажучи, в молодіжному центрі в цьому році також треба було трошечки перебудовувати свою роботу. Ми залишили в цьому році ті наші проекти, які зарекомендували себе дуже гарно, такі проекти, як «Школа успішного працівника», які створені з метою для того, щоб створити більш конкурентоспроможну молодь на ринку праці. Проект «Молодь обирає бізнес» – це підтримка молодих людей, які хочуть відкрити свою власну справу або, можливо, допомогти уже в діючій справі. Це, звичайно, ті проекти, які будуть пов'язані із дозвіллям, здоровим способом життя і таке інше, такі як зумба, це коли люди танцюють, виходять, і їх дуже багато протягом всього літа. Це кіно, перегляд під відкритим небом. В цьому році, до речі, ми повністю прибрали всі кінострічки російського виробництва. Ми показували або нашого виробництва, або закордонного. І, звичайно, ми робили акцент на патріотизм, показували неодноразово ролики про те, як наші хлопці зараз перебувають, в яких умовах і як вони боронять нашу країну в місцях АТО. Зараз ми розробляємо нові проекти на наступний рік. Ну і, звичайно, було багато ще інших заходів, пілотних, невеличких, яких ми протягом року працювали разом із молоддю.
Мені дуже цікаво дізнатися, я думаю, нашим телеглядачам, яка практична користь від цих проєктів, які ви запроваджуєте. Тобто це просто зайняти молодь, щоб було якесь цікаве дозвілля і відповідні навики, чи все-таки молоді люди можуть застосувати десь це на практиці?
Взагалі, розумієте, саме головна наша місія – це полягає в тому, щоб створити необхідні умови, необхідну платформу для того, щоб молода людина могла себе реалізувати.
Це може бути заняття у вільний час взагалі здоровим способом життя. Чи може бути, наприклад, якщо людина хоче знайти собі роботу, відкрити свою власну справу. Це може просто бути навіть підтримка тих організацій, які займаються. Зараз ми, наприклад, підтримали там різні клуби. Клуби для матерів, які піклуються про дітей, клуби, які займаються там сальсою. Там, до речі, зараз приймають участь недалеко не студентська молодь. Там приходить, і не треба акцентувати увагу на те, що молодь у нас тільки є студентська, учнівська. У нас є молодь до 35 років, і взагалі всі молоді люди, всі люди, які вважають себе молодими всередині. Тому у нас є необхідні ресурси і цікаві інструменти для того, щоб їх зайняти. І наша місія для того, щоб молода людина знайшла себе. Ми можемо їй запропонувати, що вона може себе задіяти там в різних напрямках, а вона вже вибирає. Людина багато знаємо, що може пробувати для того, щоб знайти себе. Ми часто знаємо, що молода людина навіть не може собі знайти роботи, це саме головна її причина, тому що вона не може знайти себе в житті. Ми в цьому році взагалі розробили в рамках різних наших проєктів окремі тренінгові програми, там, де молодь може знайти себе, там, де ми постійно працюємо дізнаватися, що не виходить найкраще робити в цьому житті і що їй подобається робити. Тому що ми знаємо, що в різних проєктах молода людина завжди буде себе шукати в тих чи інших проєктах, і зазвичай вона не завжди може досягнути успіху. Тому якраз і покликання молодіжного центру для того, щоб ми дали ці інструменти для молоді, показали, де їх можна знайти, як ними користуватися, для того, щоб вона могла реалізувати себе в житті повністю.
Угу. От ми говоримо про молодь. Яка кількість молодих людей можуть за рік, наприклад, пройти через ваші руки, так би мовити? Яка потужність центру? Скільки ви можете охопити?
В різних проєктах близько 5 тисяч чоловік, але це безпосередньо з тими людьми, з якими ми вступаємо в контакт. І якраз і про плани ви говорили на наступний рік, це, звичайно, розширити наші ті пілотні проекти, які вже за свій час зарекомендували себе, такі як «Школа успішного працівника», такі проекти, як «Молодь обирай бізнес». Взагалі це створення бізнес-інкубаторів для молоді, щоб вони могли відкривати свої власні справи. До речі, ми допомагаємо ті вже, хто відкрив, і розширювати їх на більш широку аудиторію. Тому що, наприклад, в проєктах «Школа успішного працівника» це 40 чоловік, а ми розуміємо, що воно за сезон повинно бути як мінімум 400 хоча б чоловік. Що ми повинні працювати з усіма випускниками, які закінчують навчальний заклад. Не забувати якраз про студентів, які ще тільки навчаються і шукають себе, тому що їм треба допомогти знайти собі практику, знайти собі стажування. Це є дуже велика, велика, дуже об'ємна робота, і ми зараз працюємо і заключаємо договори з різними підприємцями. Хочу сказати, що у нас взагалі є карта підприємців, організація установ різних форм власності, які, до речі, допомагають нам.
Щодо саме працевлаштування, напередодні, от перш ніж прийти в студію, я зайшла на сайт обласного молодіжного центру, і там розміщене оголошення для молоді, я так розумію, за відповідними номерами телефонів.
Так.
Про це розкажіть детальніше, що саме мається на увазі, яким чином, де ці люди молоді працевлаштовуються, як зустрічі, яким чином відбуваються з тими самими роботодавцями, підприємцями, так розумію, так?
Ми надаємо виключно тільки інформацію. Звичайно, у нас є наша база підприємців і організацій установ різних форм власності, безпосередньо їхніх вакансій. Тому що кожна людина, яка приходить до нас, ми просто їм даємо інформацію, говоримо про те, що там є така вакансія. Наша роль полягає в тому, щоб максимально відслідкувати ті підприємства і організації, які є добросовісними. Це дуже важливо, тому що ми знаємо зараз багато випадків, коли, на жаль, молодь за браком свого досвіду і знань потрапляє в такі підприємства, там, де або не можуть виплатити заробітну плату, в пастку своєрідну, або просто використати її час і молодій людині нічого за це не заплатити.
В пастку своєрідну.
Ми намагаємося відслідковувати такі підприємства, особливо ми працюємо з тими, які у нас оголошення такі на невеличкому папірцю розвішені на різних там заборах, от, зупинках. От, ми їх зриваємо, відслідковуємо, особливо є такі пастки, коли швидка одноразова робота, от, запрошуємо всіх, багато обіцяють і таке інше.
Багато обіцяють.
Ми відпрацюємо, робимо чорний список, і у нас є вже певна база даних тих підприємств, з якими можна працювати, з якими ми б не рекомендували. Тому ми надаємо, обов'язково працюємо з цією людиною, виясняємо, що ж вона хоче за роботу, тому що часто приходять, вони не знають, чого саме, хочуть працювати, але де саме вони не знають. І пояснити їм дуже важко. Тому у нас сидить спеціаліст, який задає питання, і для того, щоб молода людина могла сформувати трошечки, що вона конкретно хоче від цього. Якщо ми дивимося, що в неї є бажання пройти участь в різних наших проєктах, там, чи відкрити свою власну справу, самозайнятістю взагалі зайнятися, чи, можливо, просто пройти певні курси по пошуку роботи, то ми, звичайно, пропонуємо їм.
Коли я була у вас востаннє, наша знімальна група, то це був проєкт «Школа успішного працівника». І тоді ми звернули увагу, що більшість вихованців цієї школи – це дівчата, не хлопці. Чому так? І чи можна сказати, що загалом дівчата більш активні, і їх більше серед учасників різних проєктів?
Ну, ви знаєте, дівчата завжди були активними, скільки я пам'ятаю, скільки займаюся молодіжною політикою. І взагалі в цьому році всі рекорди побили, тому що 95% це були дівчата, які, до речі, були дуже надзвичайно активні в цьому році. Нам є з чим порівнювати. І я думаю, що у нас є тенденція, починаючи скільки чоловік першого, другого, четвертого, п'ятого курсу, ми намагаємося відслідковувати, які в них взагалі успіхи, чи знайшли вони собі ту роботу.
І я вам скажу, що зараз у нас до фінішу завжди доходить, наприклад, 50%, все одно люди, це тенденція така по всій Україні, який би проект вони куди б не йшли, все одно десь 40% десь обов'язково зрозуміють, що це не їхнє, або за браком часу вони відсіюються.
Відсіюються.
Тому в цьому році дівчата у нас взагалі в всіх проектах, які ми не робили, чи це молодь обирає бізнес, чи це школа успішного працівника, чи це ми просто залучаємо волонтерів, тому що у нас можна проходити в обласному молодіжному центрі стажування, у нас можна проходити практику, і ми беремо по 2-3 чоловіка обов'язково якби на стажування до нас. І я вам скажу, що це виключно практично одні дівчата. І навіть коли ми проводили різні там проекти, до речі, ми от нещодавно провели цікавий дуже проект школа Beetroot Academy. Це IT-академія, яка була створена разом із шведським агентством з інвестицій Шведського королівства з метою навчання молоді на платформі WordPress. Це програма створена для того, щоб писати сайти. Більше 30% всіх сайтів в світі вони пишуться на цій платформі. То провели безкоштовне навчання, було бажаючих близько 150 чоловік, відібрали лише одну групу 12 чоловік. І я вам хочу сказати, що проект пройшов успішно, тому що домовленість була із шведською стороною про те, що вони в Полтаві відкривають філію IT-компанії для того, щоб молодь могла б зразу навчитися і відразу ж йти працювати. Враховуючи те, що заробітні плати в IT-сфері досить високі, то можна говорити впевнено, що це вже буде середній клас молоді, яка може собі дозволити навіть брати чи там кредити, чи, ну, жити доволі таки на хорошому рівні. Тому це вже такий у нас получився, вийшов завершений цикл, коли йде під компанію, йде певне навчання. Зараз ми плануємо на наступний рік охопити інші напрямки, не тільки IT.
У мене запитання. Молодь, яка проходить відповідне навчання, вона отримує якісь документи, які посвідчуються?
Вона отримує сертифікати.
Сертифікати.
Вона отримує сертифікати, так, з якими вона має, ну, я вам скажу так, що в IT-сфері взагалі і у нас в Україні те, що в людини є диплом, сертифікати, це все класно, але коли їй дають можливість показати, наскільки вона може відповідати цим знанням, які вона, в якої є відповідні сертифікати і дипломи, це дуже швидко перевіряється. Тому особливо в IT-секторі, там взагалі, я знаю, у нас мало багато молодих людей, які з 18 років, у них дуже гарно все виходить, і їх вже взяли в діючі IT-компанії, які в Полтаві. До речі, цей ринок IT в Полтаві за останній рік він подвоївся в кількості людей. І він має всі тенденцію до того, щоб розвиватися, і враховуючи те, що у нас є навчальний заклад, який готують IT спеціалістів, це досить буде гарний якраз плацдарм для того, щоб молодь не їхала до Харкова, до Києва, за кордон взагалі виїжджати, а залишалася тут у нас в Полтаві. Це вони будуть платити податки, хай невеликі, але вони матимуть хорошу заробітну плату для того, щоб мати хороший рівень життя і перспективи.
Якісь перспективи, власне. Анатолій, щодо людей, з якими ви влаштовуєте для молоді зустрічі, хто вони? Я знаю, що це успішні підприємці, це викладачі вузів, це керівники банківських установ. Як ви їх знаходите, за яким принципом і чи погоджуються так просто, <laughs> вмовляєте якось, я не знаю, можливо, для цих людей цікаво, чи там на засадах на якихось, як ви співпрацюєте з ними?
Взагалі ми з 2010 року, як розпочинали наші проекти, у нас взагалі є внутрішня програма, яка називається «Молодь Полтавщини стає до праці», яка розрахована на безпосередньо працевлаштування і на самозайнятість. То в рамках цієї програми ми і думали на початку там 10-11 року, як же ж можна було б запропонувати, як підійти до цих людей, які постійно зайняті, яких важко дуже зловити, та ще й безкоштовно для того, щоб їх запросити, щоб вони прийняли участь в проєктах. А це безпосередньо люди, наприклад, Росулов Владислав В'ячеславович, людина, яка закінчила MBA в Лондоні, людина, яка була генеральним директором різних заводів, судоремонтного заводу, зараз віце-президентом «Укрросметал». Це Бахановська Ірина, яка безпосередньо працювала, у неї своє HR-агентство, на високому рівні вона готує дуже, в неї свої спеціальні тренінгові програми по персоналу. Це, звичайно, і компанія «Богуштайм», яка вважається в Україні найкращою в сфері по тайм-менеджменту. Це компанія Upgrade, яка по системі НЛП в Україні, в Києві безпосередньо проводить такі заходи. Компанія Microsoft. Я вам хочу сказати, що головне донести соціальну значимість даного проекту. Завжди можна, звичайно, говорити про те, що неможливо нічого добитися. Але коли ми їздили перші рази і заходили в головний офіс Microsoft в Україні чи в інші компанії, які є на міжнародному рівні, на такі передові компанії, то скажу, що в них є своя соціальна позиція і в них є своє громадське відношення до цього. І практично в кожній компанії, яка є представлена взагалі у світі, у неї є обов'язково відділ або програми внутрішні, які займаються або профорієнтаційною роботою, або якимись там різними соціальними проектами.
Тобто вони йдуть вам на зустріч?
Йдуть на зустріч, тому що ми намагаємося пояснити, наскільки це є дуже важливо. Зараз поки що це нам вдається. У нас, до речі, і Рада підприємців міста Полтави, яка долучається в рамках того, щоб розказати свій власний досвід, як потрібно взагалі працювати. У нас взагалі є така школа менторства, коли ми безпосередньо за тою людиною, яка хоче відкрити свою власну справу, ми закріплюємо куратора з числа успішних людей. Це є дуже важливо, тому що навіть якщо ми йому дамо певну кількість знань, але в неї бракує життєвого досвіду для того, щоб знати, яким чином брати в оренду, як заключати ті самі договори. Ми їм розказуємо на теорії, в яких місцях можна орендувати, в яких банках можна кредити брати, а взагалі систему фінансування.
Хоч як би ми йому не пояснювали, але коли є ментор, є куратор, то він завжди скаже, що там краще не брати, краще взяти отут і краще зробити отак в даній ситуації. Ми навіть спеціальну методичку розробили для кожного випускника проекту «Молодь обирає бізнес», що він кожного тижня приходить і в нього є чіткий план, прописані процеси, як він буде працювати. На жаль, до речі, ми ці проекти, вони є якби в Україні, як в рамках соціального, то вони є єдині. І ми це вже організуємо близько 5 років. Я нещодавно виступав в Києві на форумі молодіжному з працевлаштування, то до сих пір в Україні даних проєктів немає. Є невеличкі такі тренінгові програми, але в цілому такої програми нема. Тобто, як у нас 2 місяці діє проєкт, і там кожного тижня по 2-3 заняття, по 4-5 годин в комплексі. Немає такого. Тому зараз я думаю, що на даному етапі ми якби будемо далі розвивати ці напрямки, тому що вони є дуже корисними. Єдине, що, знову ж таки, наголошу, що треба робити їх в більш розширеній формі, щоб залучати більшу кількість людей.
Мені цікаво дізнатися, чи не розчаровані тренери, власне, в аудиторії, з якою вони працюють, яку вони навчають, що вони говорять про сучасну молодь, чого бракує їм.
Ви знаєте, що на то вони і тренери, які досить високого рівня для того, щоб розчаровуватися. Цих людей надзвичайно важко розчарувати. Вони відразу, коли зайшли в аудиторію, попрацювавши там певний перелік часу, то вони відразу розуміють, що це за аудиторія, як з нею працювати. І за рахунок того, що в них дуже високий клас, вони можуть все ж таки знайти інструменти необхідні, щоб до цих дітей, молоді взагалі достукатися, для того, щоб їм пояснити. Інколи нам приходилося ставити додаткові заняття для того, щоб все ж таки пояснити. У нас були і сварки, і сльози, що у нас тільки не було в рамках проєктів. Але воно привносить наскільки в результат хороший, коли не просто прийшов, очитав і пішов. Ні. Треба провести роботу з кожною людиною, а це дуже важко.
А намічаються взагалі якісь тенденції? Можливо, молодь стала більш активною, там не боїться сперечатися, ставити запитання, свою думку висловлювати. Чи, власне, вона у нас і так дуже активна?
Я вам хочу сказати, після тих подій, які у нас відбуваються в країні, то молодь трошечки, знаєте, так стала набагато активніше і більше дозволяти собі задавати питань.
Не бояться.
Не боятися. Вони стали більш відкритішими, вони стали більш таки, знаєте, я не скажу, що нахальними, але трошечки в них появилися амбіції, вони можуть постояти за себе. І я думаю, що це є добре. Єдине, що треба завжди, коли якась з'являється ідея в молоді, відразу треба Нам, як молодіжному центру, розібратися, що це за ідея, що це за новий рух, і відразу або очолити цей весь процес і допомогти, і контролювати його потім. Наприклад, як ми знаємо, що є така гра «Мафія», яка вже досить довго у нас в Полтаві проводиться, і не тільки серед молоді, але й вже серед дорослого населення. І я вам хочу сказати, що в цьому році от під егідою молодіжного центру і громадської організації «Студентська республіка» був проведений взагалі нарешті такий міський, навіть обласний конкурс по мафії, тому що ми знаємо, що може хтось буде говорити, що зараз не час під час тих подій, які в країні в нас відбуваються, проводити якісь там змістовні заходи. Але якщо ми зараз не очолимо і не зможемо їм допомогти в певному напрямку реалізовувати, вони потім будуть займатися непонятно чим. То краще ми їм тут посприяємо в цьому дозвіллі і будемо допомагати в різних інших проєктах, чи вони будуть самі по собі, не зрозуміло, чим займатися.
Анатолій, оскільки ви і ваші колеги спілкуєтеся з молоддю, цікаво дізнатися, що вона зараз хоче. Якщо це робота, то в якій сфері, що зараз популярно, які заробітні плати прагнуть отримувати молоді фахівці?
Ви знаєте, що раніше заробітну плату, коли до нас приходили, вони писали 3, 5, 7 тисяч гривень. Зараз тенденція пішла до того, що так, вони хочуть високу заробітну плату, але вони вже починають розуміти, що в них повинні якісь бути знання для цього, що в них повинен бути певний досвід. Єдине, що ще не дійшли до цього, і я думаю, що в цьому році ми, в наступному році ми будемо цьому сприяти, це те, що вони не повинні втрачати оці 3-5 років свого навчання. Вони повинні весь цей час десь шукати собі роботу, десь її знаходити, навіть інколи працювати безкоштовно, якщо їм це подобається. Можливо, для початку робити каву, а потім, можливо, вже робити якісь невеличкі, як, наприклад, якщо це журналістика, то це, напевно, шукати якісь новини, якісь сюжети, намагатися бути спочатку хоча б волонтером. Вони починають розуміти, підприємці, що якщо в резюме буде написано, що були волонтером, то це є дуже важливо. Нарешті, до речі, в Сполучених Штатів там надзвичайно на високому рівні відносяться до всіх, там практично кожен учень повинен пройти десь волонтерську діяльність, повинен бути задіяний. Зараз інститут треба робити волонтерства. А кожна молода людина повинна розуміти, що в цьому житті треба робити якісь хороші справи, і через хороші справи у неї вже зовсім міняється відношення до світу, до життя. І тому ми намагаємося зараз робити якийсь невеличкий пілотний проєкт, використовуючи, залучаючи, правильніше сказати, все ж таки молодих людей, які більш креативні, які з цікавою своєю думкою, вони зі своїми руками. От, наприклад, ми робили проєкт, ми Теплотою дитячих рук. Ми в цьому році разом із департаментом освіти і відділом молоді обласної адміністрації ми робили великий конкурс, не конкурс навіть, а з усієї Полтавської області діти робили листівки в зону АТО, вітання з Днем Збройних сил, вітанням із Днем Святого Миколая, з новорічними святами. То я вам хочу сказати, що дуже багато ми відправили, забезпечивши практично батальйони цими листівками. Відверто скажу, що в один момент ми думали, навіщо листівка хлопців, який зараз перебуває в холоді, Ризикує життям.
ризикує життям.
Але коли ми поспілкувалися з тими хлопцями, які поверталися звідтіля, і навпаки ті, що їдуть, то, знаєте, вони говорили наступне. Коли тобі холодно і небезпека зовсім поруч, інколи настає такі моменти, коли практично нікому не віриш, крім рідних. І як же ж не вірити дітям? І коли ти відкриваєш оцю листівку, коли ти відкриваєш оцього журавлика, якого тобі звернули, написали там 4-5 слів, нехай навіть з помилками, ти відкриваєш, і хлопці розуміють, навіщо вони там. Нам все приносять зараз. Консерви приносять, цукерки, солодощі різні. І ми, до речі, от кожен раз тільки відправка відбувається, то ми відвозимо обов'язково ці ящики, передаємо їм безпосередньо самим хлопцям уже. Тому, і, до речі, теплі речі також. Тому що один із важливих зараз, особливо зараз, це є теплі свитера, це є теплі рукавички.
Це те, чого не вистачає.
Те, що зараз не вистачає.
Анатолій, наостанок, можливо, кілька слів на адресу, власне, цієї ж самої молоді, цієї категорії, з якою ви працюєте.
Ну, знаєте, в житті кожної людини, я завжди люблю повторювати слова Джона Максвелла, це те, що в людини є два самих важливих в житті дні. Перше, це коли вона народилася, і друге, це коли вона зрозуміла, навіщо народилася. Моє бажання і мрія така, щоб, напевно, вся молодь, вона все ж таки якомога раніше зрозуміла свою місію в цьому житті, тому що коли людина це тільки зрозуміла, вона знає, по якому вектору потрібно рухатися. Мені хочеться побажати всім, напевно, здоров'я, тому що навколо цього все буде будуватися інше. Щастя, здоров'я, успіхів і саме головне, напевно, це насолоджуватися кожною миттю нашого життя. Життя, воно прекрасне, і кожною хвилиною потрібно ним насолоджуватися, тому що ми повинні змінити своє відношення до цього світу, і воно буде зовсім іншим. Завжди треба бути на позитиві, завжди треба допомагати і прощати, легше буде жити. І намагатися в цьому житті все ж таки більше діяти. Наступний рік принесе нам, я впевнений, багато хороших подій, і ці події інколи треба творити самі. Тому, ну, у мене, в принципі, все.
Спасибі вам. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої студії була людина, яка присвятила своє життя роботі з молоддю і знає, чим вона дихає. Це директор обласного молодіжного центру Анатолій Безпалюк.
Незабаром новорічні свята. А що може бути кращим подарунком для ваших рідних, ніж здоров'я, енергія та відмінний настрій протягом року? Тільки до 31 грудня у фітнес-клубі «Спартак Джим» лотерея знижок та приємні подарунки. 3 місяці безкоштовних тренувань, а також знижка 50% на другу клубну карту. Поспішайте, кількість учасників акції обмежена. Комунальне підприємство «Полтава Водоканал» вітає полтавців з новорічними та різдвяними святами і бажає миру, злагоди і затишку у ваших оселях. Полтава Водоканал завжди поруч.
Студія «Місто» запрошує керівників підприємств та організацій розмістити в ефірі телеканалу новорічне привітання. Довідки за телефонами 508 651 56 93 35.
Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Сьогодні ми зустрілись для того, щоб спланувати останній день старого року, 31 грудня, згідно астрологічних порад. Овнам, доки не настав вечір, ваша поведінка буде просто зразковою. Завдяки відмінному настрою вам будуть усюди раді і ви зможете розвеселити навіть меланхоліка. Ввечері уникайте суперечок і переходів на особистості і не зловживайте алкогольними напоями. Тільці, вранці та вдень не виключене легке занепокоєння. І все ж у вас, напевно, є привід радіти закінченню старого року. Не сумуйте про те, що не збулося, живіть сьогоденням, насолоджуйтесь незвичною атмосферою. Новорічний стіл готуйте відповідно до традицій. Близнюки, якщо ви забули купити комусь подарунок, відправляйтесь. Очікування святкового застілля може виявитись більш приємним, ніж перебування за вже накритим столом. Балакучі товариські близнюки в цей раз можуть бути досить небагатослівними.
Раки, вдень відкладіть непотрібні клопоти. По можливості відіспіться, а потім прогуляйтесь по вулиці без мети. Ввечері будьте дипломатичніші. Ракам, покликавши гостей до себе, слід подбати про їх комфорт, навіть якщо він буде на шкоду власним зручностям. Багато левів під бій новорічних курантів будуть думати про що завгодно, тільки не про цю урочисту хвилину. Наприклад, леви-трудоголіки будуть міркувати про роботу, а леви-іпохондрики – про своє нездужання. Розслабтесь, не втрачайте здатності жартувати. Аж до вечора дів може супроводжувати відчуття втоми. Зробивши все, що можна, дайте собі кілька годин відпочинку. Якщо ви плануєте сказати за новорічним столом важливу промову, не шукайте заздалегідь красиві слова. Під дзвін келихів вони виникнуть у вашій голові самі. Загальна атмосфера доби для терезів позитивна. Вдень спілкуйтесь з рідними і знайомими, обмінюйтесь привітаннями та побажаннями щастя. Концентруйтесь на приємних моментах і готуйтесь зустрічати новий рік з посмішкою. Новорічне свято на самоті – це нонсенс, але для деяких скорпіонів такий варіант може виявитись прийнятним. Якщо ж ви плануєте свято у компанії, радимо накласти суворе табу на ділові питання і тонкощі подружнього життя. Згадуйте про них в максимально м'якій формі. Стрільці будуть почувати себе легко і природно вдень, але ввечері щось може змінитись. Можливо, ви втратите свій запал, але не виключено також, що навпаки, азарт подвоїться. Не претендуйте сьогодні на беззастережне лідерство. Козороги, у всьому, що пов'язано з проводами старого року і зустріччю нового, зірки вирішили надати вам свободу. Ви вправі самі вибирати, кого пригощати фірмовим